Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про способи задання функцій. Що взагалі потрібно для того, щоб задати функцію? Насправді для цього потрібно всього дві речі. Перше – це вказати область визначення цієї функції. Тобто пояснити, які значення незалежної зміни можуть бути у цій функції. Якщо по-простому, які можуть бути ікси. І друге – вказати правило, згідно з яким ми по кожному значенню незалежної зміни можемо знайти значення залежної зміни. І знову ж таки, якщо по-простому, то пояснити, як ми, знаючи x, незалежну зміну, можемо знайти y, залежну зміну. Ну, букви x та y, вони зустрічаються просто найчастіше, тому тут я саме згадав їх. Що ж, поїхали до, власне, способів задання функцій. Сьогодні ми розглянемо з вами три способи. І перший з них найпростіший. Називається він описовий спосіб задання або спосіб задання описом. І суть його полягає у його назві. Ми словами пояснюємо, як ми можемо, знаючи незалежну зміну, знайти залежну зміну. Ну і, звісно ж, вказуємо область визначення функції. Давайте наведу приклад. Нехай незалежна змінна може набувати будь-яких значень. При цьому, щоб отримати значення залежної зміни, ми значення незалежної зміни множимо на 3 та додаємо до нього 2. Тепер ми знаємо правило, згідно з яким можемо по незалежній зміні знайти залежну, і тому можемо порахувати, наприклад, такі значення. Наприклад, f від 0 буде дорівнювати 3 помножити на 0 плюс 2. F від 0 – це значення функції, якщо незалежна змінна приймає значення 0. І згідно з правилом ми 0 множимо на 3 і ще додаємо до нього 2. 3 помножити на 0 – це буде 0, і 0 плюс 2 буде дорівнювати 2. Аналогічним чином ми можемо, наприклад, знайти f від 1. Множимо одиничку на 3 і додаємо двійку. F від 1 буде дорівнювати 5. Ну і давайте ще знайдемо f від 2. F від 2 буде дорівнювати 3 помножити на 2 і ще плюс 2, тобто дорівнює 8. Аналогічним чином ми можемо для кожного значення незалежної зміни знайти певне значення залежної зміни. Причому зробити це однозначно. Одразу скажу, що у задачках і прикладах ми цим способом майже користуватися не будемо. І ви ним теж навряд чи будете активно користуватися, коли будете розв'язувати свої приклади. Тепер мова піде про другий спосіб, який є найпопулярнішим способом задання функцій. І ось якраз із ним ми будемо багато працювати у подальшому. Називається він спосіб задання за допомогою формули, або ж формульний спосіб задання функцій.
Що він означає? Давайте за основу візьмемо спосіб описовий, який ми вже розглядали до цього, і приклад, який ми теж розглянемо. Тобто ми беремо незалежну змінну, множимо на 3 та додаємо 2. Якщо ми незалежну змінну позначимо як x, а залежну змінну позначимо як y, то ось все, що ми описували до того, можна буде записати ось так просто в один рядочок. Y, тобто залежна зміна, буде дорівнювати 3 помножити на x, тобто 3 помножити на незалежну змінну, і ще додати двійку. Таким чином ми отримали формулу y дорівнює 3х плюс 2, яка задає певну функцію. Ну і знову ж таки, тут ще важливо сказати або ж зазначити, що x у нас тут може набувати будь-яких значень. Тобто областю визначення цієї функції є будь-які числа. Тоді ми в точності отримали те саме, що і в описовому способі трошки раніше. Якщо б ми мали формулу y дорівнює 1 поділити на x, наприклад, то така же формула не могла б задавати функцію, у якої область визначення функції була будь-яким числом. Чому? Пам'ятаємо, на 0 ділити не можемо. І у цій формулі у нас 1 ділиться на x. А x в такому разі нулем бути не може. Тому це вже означає, що x точно не може бути будь-яким числом. Тобто така формула могла б задавати функцію, у якої область визначення є усі числа, окрім нуля. Стосовно області визначення функцій, хочу сказати вам наступне. Якщо в умові завдання у вас нічого не сказано про область визначення функції, а права частина формули є цілим виразом, тобто виразом, який не містить ділення на букву, то запам'ятайте наступне. Областю визначення такої функції будуть усі числа. Тобто x може бути будь-яким числом. Ще раз, це за умови, якщо у вас немає ділення на букви, і у вас нічого не сказано про область визначення в самій умові завдання. Тоді x може бути будь-яким. Ось це собі запам'ятайте. Тепер ось ще на що подивимось і перейдемо до кількох прикладів. Дивіться, якщо у вас в умові задано прям формулу, тобто y дорівнює 3х плюс 2, і сказано, що ця формула задає функцію, то можна прям так і писати. Y дорівнює 3х плюс 2. Якщо ж хочуть конкретизувати, що саме ця формула задає певну функцію f, то тоді може бути записано наступне. F від x, а вже не просто y, f від x дорівнює 3х плюс 2. Але насправді цей запис означає те саме, що і в попередньому випадку. F від x означає, що у нас є функція f, яка залежить від x. Тобто значення f цієї функції ми знаходимо по значенням x, по значенню аргумента, тобто незалежної змінної. І для цього маємо певну формулу. Вона може бути там 3х плюс 2, як в нашому прикладі, або якась інша формула. Це не грає роль. Тут запам'ятати головне таке, що у вас може бути y дорівнює там, наприклад, 3х плюс 2, може бути f від x дорівнює 3х плюс 2, може бути навіть щось типу y від x дорівнює 3х плюс 2. Ось третій запис вже буде означати, що у нас є залежна зміна y, і вона залежить від x, і при цьому у нас є формула для обчислення цього y. Тобто, бачите, варіантів, як це записати, може бути декілька. Між ними є невеличкі відмінності, але наразі я не раджу вам із ними детально розбиратися. Потрібно просто знати, що може бути записано і так, і так, і так, і у завданні ви можете зустріти по-різному. Але насправді, грубо кажучи, це все приблизно одне й те саме. Від цього складненького моменту давайте переходити до розв'язання прикладів. І перший з них буде, знову ж таки, ґрунтуватися на формулі, яку ми розглядали. Y дорівнює 3х плюс 2. Нехай ця формула у нас задає певну функцію f. Так от, потрібно знайти значення функції, якщо аргумент у нас дорівнює мінус 1. Це у нас типове завдання, і потрібно дуже добре розуміти, як їх розв'язувати. Адже розв'язуються вони дуже просто. І так, що у нас в умові є? Насправді, у нас вказано значення x, x дорівнює мінус 1, і нам по цьому значенню x потрібно знайти y у функції. Для цього ми у нашу формулу замість x з правого боку підставляємо його значення, яке вказано в умові, тобто мінус 1. Підставляємо замість x мінус одиничку і рахуємо, що ж у нас виходить з правого боку. Виходить, y буде дорівнювати 3 помножити на мінус 1, ну і ще плюс 2. Після того, як порахуємо, отримаємо відповідь, що y дорівнює мінус 1. Якщо x мінус 1, то y теж виходить мінус 1. Принаймні для такого значення x. І другий тип завдання, він теж дуже популярний, потрібно вміти з ним працювати, і він дещо схожий на попередній, але ніби навпаки. У нас вказано значення y, нехай y дорівнює 23, і потрібно знайти значення x, тобто значення аргумента, при якому ми отримаємо ось цей y. Тобто завдання, грубо кажучи, те саме, тільки поміняли букви місцями. Нам дано y, а потрібно знайти x. Тут ми робимо все те саме. Ми підставляємо у нашу формулу замість y його значення і хочемо розв'язати рівняння і знайти звідти x. Підставляємо y дорівнює 23 у нашу формулу. Y дорівнює 3х плюс 2. Будемо мати 23 дорівнює 3х плюс 2. Можемо перекинути все, що з х вліво, а все, що з числами вправо. Тоді будемо мати мінус 3х дорівнює 2 мінус 23. Тоді мінус 3х дорівнює мінус 21, ну і звідси х буде дорівнювати 7.
Тобто, якщо у нас y має вийти 23, то це означає, що x для цього має бути рівним 7. І завжди можна себе перевірити. Тобто можна підставити у нашу функцію, у нашу формулу, а замість x отримане значення 7, і перевірити, чи дійсно y виходить рівним 23. Так, все виконується. Ну і третє, останнє завдання на цей спосіб задання. Нехай у нас є та сама функція y дорівнює 3х плюс 2, і є ще одна функція y дорівнює мінус 2х плюс 17. Потрібно знайти наступне. При якому значенні аргумента, тобто x, значення цих функцій будуть однаковими. Давайте переформулюємо на простішу мову. При якому x y в цих двох функціях будуть однаковими. Давайте запишемо ці дві функції одна під одною. Бачимо, у нас y дорівнює 3х плюс 2 і y дорівнює мінус 2х плюс 17. За умовою ми маємо отримати однакові y. Ну, якщо y, тобто ліві частини цих формул, мають бути однаковими, то відповідно і з правого боку теж мають бути однакові значення. Тому давайте прирівняємо їх між собою. Будемо мати наступне рівняння. 3х плюс 2 дорівнює мінус 2х плюс 17. І у ньому ми дуже легко зможемо знайти х. Х перекидаємо вліво, числа вправо. Будемо мати 5х дорівнює 15, ну і відповідно х має дорівнювати 3. Таким чином, якщо х буде дорівнювати 3, то і перша, і друга функції дадуть нам однаковий результат. Можемо це навіть перевірити. Підставимо х дорівнює 3 у першу функцію і отримаємо y дорівнює 11. І якщо зробити те саме із другою функцією, то ми отримаємо теж y дорівнює 11. Тобто y співпали, а отже ми переконалися в тому, що завдання ми виконали правильно. Перевірку, звісно, можна і не робити, це не обов'язково, але якщо раптом ви сумніваєтесь, чи правильно ви знайшли відповідь, можете завжди себе перевірити. Ніхто вам цього не забороняє і, звісно ж, ніхто оцінку за це не зніме. Що ж, останній на сьогодні спосіб задання функцій, третій спосіб, і називається він табличний. А його назва пішла від того, як виглядає цей спосіб задання. Адже для цього способу ми повинні мати табличку, в якій у нас є всього лиш навсього значення іксів і значення ігреків. І таким чином для певних значень іксів ми будемо знати певні значення y. Такий спосіб зручний, коли у нас область визначення функції, тобто можливі ікси, це лише кілька значень.
Ну, давайте візьмемо якийсь банальний приклад. Нехай у нас є якийсь клас у школі, і ми беремо цей клас і рахуємо, скільки у нас дітей мають певний вік. І отримали ось таку табличку, що вік 9 років у 6 дітей в цьому класі. Вік 10 років у 18 дітей в цьому класі. І вік 11 років у 5 дітей в цьому класі. Тобто ми отримали табличку із трьома значенням x і трьома відповідними значенням y для кожного з цих іксів. І така табличка дуже добре відображає ситуацію у класі. І от якось формулою або описом, ну, все це було б задавати трошки важче. Тому для таких випадків існує дуже зручний спосіб, це ось якраз табличний спосіб задання. Але ще раз хочу наголосити, що працювати у прикладах вам найчастіше доведеться саме із формульним способом задання функцій. Тому розв'язуйте на нього приклади, тренуйтеся. А на цьому я з вами прощаюсь. Зустрінемось вже у наступних темах.